П'ять китайських балістичних ракет впали у прибережні води Японії. Це сталося під час військових навчань, які Піднебесна проводить поблизу Тайваню. У Токіо заявили, що такий випадок стався вперше. Прем'єр-міністр країни Фуміо Кісіда під час зустрічі зі спікеркою Палати представників США Ненсі Пелосі заявив, що його уряд висловив рішучий протест Пекіну. Також наголосив, Японія тісно співпрацюватиме зі США для підтримки миру у Тайванській протоці.
Китайські балістичні ракети впали у води поблизу нашої країни, в економічну зону. Це серйозна проблема для нашої безпеки. Ми рішуче це засуджуємо. Останні дії Китаю викликають серйозне занепокоєння. Вони загрожують миру та стабільності. Ми закликали Китай негайно припинити військові навчання.
Для моніторингу ситуації атомний авіаносець Рональд Рейган та кораблі ударної групи військово-морського флоту США залишаться біля Тайваню, щоб забезпечити стабільність у Тайванській протоці на тлі китайських військових навчань. Про це повідомив журналістам речник Ради національної безпеки Джон Кірбі. Водночас США відклали заплановане випробування міжконтинентальної балістичної ракети «Мінітмен-3», щоб уникнути зростання напруженості.
Дії Пекіна – це провокація.
Beijing's actions are a concern to Taiwan, us, partners around the world.
Китай давно намагається змінити статус-кво у Тайванській протоці. За останні 2 роки КНР подвоїла кількість військової авіації, що літає над протокою.
Beijing's provocative actions are a significant escalation of its long-standing attempt to change the status quo.
Пекін застосовує економічний примус, політичне втручання та кібератаки проти Тайваню. Все це підриває безпеку в регіоні.
Just one example, over the past 2 years, the PRC has more than doubled.
Нагадаю, Китай розпочав військові навчання з бойовою стрільбою, запустивши ракети і розмістивши військові кораблі навколо острова. Так Пекін відповів на візит спікера Палати представників США Ненсі Пелосі на Тайвань.